Це війна екзистенційна, тобто залишиться хтось один. Це точно буде не Росія. Росія мала шанс в перші години цього наступу. Вона цим шансом не скористалася. Безумовно, ми не знаємо, скільки воно ще буде тривати. Але мета Росії, я повторюся, це знищити нашу українську ідентичність. Насправді відбувається все навпаки. Ми себе все більше і більше частина відчуває себе українцями. Тому їм виграти не вийде. З нашої сторони можуть бути якісь тимчасові перерви, може бути перемир'я. Воно може тривати рік, три, п'ять чи 10. Стратегічно залишиться хтось один. І хочу сказати одну просту річ. Московію не додавили. Згадайте 93-й рік, це, здається, було путч їхній, коли Татарстан оголосив, здається, референдум про незалежність, де 68% виступили за. І потім президент чи прем'єр, як там посада Татарстану, дав задній, поїхав до Єльцина, і вони домовились. І потім вони отримали серйозні фінансові ресурси. Тому Росія це не є суто руські, це більше ніж 100 національностей. І ці процеси, які розпочались в 91-му році з розпаду імперії, вони закінчаться. Це буде цього року, чи наступного, чи в якійсь обозримій перспективі, але це точно буде.